Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, ANDI Gamers, і в цьому відео я вам покажу ось таку гру, яка називається Oil Magnate. Що взагалі нам треба в цій грі робити і як ми на ній можемо заробити. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. В ньому я публікую самі нові комбо для ігор, також публікую ігри раніше, ніж на Ютубі. Тому я думаю, що вам буде цікаво заглянути в нього і подивитися, що взагалі я рекомендую з ігор і чи дійсно можна на них зробити непогані гроші без вкладень. Ну а вам приємного перегляду. Як ви вже встигли помітити, ми видобуваємо нафту, тобто видобуваємо бочки, завдяки яким ми будемо отримувати грошики. І так, друзі, переходимо за посиланнячком під відео і попадаємо в цю гру. Як ви тільки попадете в цю гру, у вас буде карта. Ви собі вибираєте точечку, на якій ви будете ставити свою вишку. Я собі вже відкрив три точки. Зараз ми нажмемо ось сюди і можемо побачити, що, наприклад, щоб купити цю територію, нам треба заплатити 16 тисяч доларів. Це не реальних доларів, а ігрових. Також нам тут вказано, скільки ми зможемо заробляти бочок і видобувати нафти. Для чого взагалі ми видобуваємо ці бочки, друзі? Переходимо в профіль, і ось тут ми можемо побачити зверху ось такі поінти. Ось ці поінти ми і будемо заробляти. Мені дуже подобається цей проект і ця система, що нарешті додумались хоч одні розробники, що давати малесеньку кількість поінтів. Знаєте, не там 10 тисяч, не 100 тисяч, там, а просто там 1, 2, 100, там 1000. Оце, і мені здається, що це буде просто інтересно і дійсно цей проект роздасть колосальні гроші. І так, друзі, переходимо ми на цю менюшечку і нажимаємо зліва. Тут ми покращуємо наші вишки, також ми покращуємо хранилище, там прискорення ми можемо також купити. І також ми можемо продати наші бочечки на ринок. Якраз коли ми продаємо ці бочечки, наші поінти збільшуються. Давайте для початку я вам це покажу і продам зараз 26 бочок, які в мене є. Я продав. Переходимо ми в наш профіль. Переходимо ми в профіль, і як ви бачите, в мене вже 0,61 поінт. Також ми ці поінти можемо заробляти, запрошуючи друзів або задоначувати в гру. Тобто один тон ви отримаєте 10 поінтів. Дуже чудова система, дуже класно зроблено, можна позаліпати в цю гру, спробувати себе в ролі там магната нафтового. А також, друзі, ви можете купити, наприклад, зліва авторемонт за 15 тонн. Це я, звісно, не буду робити. Автозбор, оце я, напевно, собі задоначу, що воно мені автоматично, коли мене немає в мережі, збирало мені бочки. Давайте зараз ми зберемо нафту, і ми зібрали 8 бочечок. Як ви бачите, знову зібрали 8 бочечок, і я можу ще собі щось покращити. Також переходимо в персонал, друзі. Від цього дуже багато чого залежить. Як ви бачите, я собі можу наняти Персонал ще краще, я собі трошечки понанімав. Можу собі, щоб мені швидше ремонтувалися мої постройки. Також переходимо в trade. Тут ми можемо, щоб, наприклад, менший був у нас налог на наші бочечки. І інженери, нам взагалі потрібні інженери для того, щоб ми могли створювати все більше і більше наших станцій, які видобувають нафту. Також строїтелі, щоб нам прискорити створення наших станцій. І, в принципі, ніби розказав все. Гра дуже прикольна, друзі. Обов'язково переходьте за посиланням, заходите в завдання, виконуйте всі завдання. Тут ви собі заробите, звичайно, на першу, там, наприклад, станцію там, чи другу, і собі потрошечки-потрошечки покращуєте її. Я вам говорю, я дуже навіть впевнений, що в цьому проєкті ми отримаємо колосальний дроп. Це буде просто як ноткоін, тому, друзі, не пропускайте просто на все. Заходьте в мій телеграм, там буде ця гра, або просто під відео переходимо за посиланнячком і попадаємо в цю гру. Будемо разом розвивати свою систему видобутку нафти. Тому всім дякую за перегляд. З вами був ANDI Gamers. Всім приємних вихідних і хорошого настрою.